Нічого не робіть, здавайтесь. Не треба вчити українського солдата бути мисливцем, воїном, готовим навіть до ближнього контакта небезпечним опонентом. Не треба. Якщо ти ще не вмер, то ти і не воював за Україну. Відчувай, відчувай. Пора здаватись, власті вас предали, Америка вас предала, Європа предала, озброєння нема. Що це? Що це? Бажаю. Це відповіді ножовика. Продовжимо препарувати коментаторів. Шкідливих коментаторів. В попередньому випуску ближче розглянули дурників і олдфагів. Сьогодні ж найбільш масова категорія, тип – це гебня. Ворожі боти з їхніх ІПСО-відділів. І, на жаль, сюди ж відносяться і всі ті, хто підхоплює і несе їхні вражі наративи та установки. На жаль, це можуть бути і наші військові, так. Таких коментаторів і такі коментарі я не виокремлюю в окрему групу. Якщо ти несеш шкідливі тези ворога, то ти невільно через свою тупість чи невігластво або добровільно стаєш їхнім агентом. Стаєш агентом гебні. От це все я скорочено і буду позначати гебня, Г Б Н. Це відео довше, ніж зазвичай, тому розберемося. Що таке ІПСО і для чого воно? Інформаційно-психологічна спеціальна операція. Основною метою цих спеціальних психологічних операцій є зменшення психологічної стійкості, підсилення та посилення страху, руйнування впевненості, нав'язування потрібних установок у війську, а також у тилу противника, суперника. Для чого? Ну, звісно ж, для зменшення боєздатності і нанесення поразки противнику. Адже відомо, що можна втратити території, але не програти. Можна втратити навіть людей, але не потерпіти поразки. Поразка настає лише тоді, коли зломлений дух. Адже доки ти не здався і готовий битись, ти непереможений. От чому наш ворог надає дуже велике значення роботі саме відділів інформаційно-психологічних спеціальних операцій. Все за методичками, все дуже серйозно. Навіть на таких невеличких масштабах, як, ну, до прикладу, моя тема або ці повідомлення про ножовий бій, мій блог, скажімо так. Підсилення уваги до ножового бою в Зе Ес У. Така крихітна така тема, такий маленький гвинтик.
I was a terror since the public school era. Bathroom passes, cutting classes, squeezing asses. Smoking blunts was a daily routine since thirteen. A chubby nigga on the scene. I used to have the trick deuce and the deuce deuce in my bubble goose. Now I got the Mac in my knapsack, lounging black, smoking sacks up in accent sidekicks with my sidekicks, rocking fly kicks, rocking fly.
Та я й сам на початку дивувався, та на біса, думав я собі, здались їм канали типу мого на максимум одну, там, три тисячі підписників. Власне, ця рубрика «Відповіді ножовика» виникла як ідея відповісти на пару-трійку заперечень, дурних питань та й забути. А ширше та глибше виявились тут цілі стратегії. І ще раз повторю, цікавість у них навіть до таких невеличких каналів і навіть на таку специфічну тему. Поставившись до цього як до дослідження, побачив закономірності і залежності. Такими ж спостереженнями поділились зі мною і мої побратими з Федерації ножового бою України. І це, ну, прям дуже цікаво. Отже, давайте навчимося сортувати. Сортувати от коментаторів саме з цього кластеру, з гебні. Поділимо їх ще на кластери. Це допоможе нам в подальшому нашому спілкуванні е- і розборах.
Або тут, або тут, на лямку, якщо нема. І звідси раз, два, три. Раз, два, раз, два. Стоп. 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 Стоп.
Перший характерний тип, характерний кластер е- саме дії – це підсилення страху і безнадії. Тобто це те, на що направлений певне, певна теза або певний наратив. І це спостерігається і в коментарях. Е, прикладом цього підсилення страху і безнадії буде от типу е, в коментах до відео з ножовим боєм «А это спасет от ФАБа», або «Це такі прийоми від КАБа», або сто двадцята міна і все. І від F P V это не спасет, і тому подібне, і так далі.
Якщо включити критичне мислення, то цей коментар від Гебні, він про те, іншими словами можна сказати, коротко, нічого не робіть, здавайтесь. От саме це і потрібно ворогу. І саме про це такі коментарі.
I came from the gutter, all this fake shit, I don't want this. I do what I want, these little bitches only watching. I'm creative fire, burning cities, got 'em moshing. And all my enemies ain't worth it, they ain't worth the energy. I cock it back and then I show 'em how they all can rest in peace. And then I hit you with that thirty-three. I'm Freddy Krueger in your dreams. I kill the competition, then I kill the ones who dissing me. It's the number of the beast till I D I E. Stacking bodies, raising devils, no one's fucking with me.
Далі, другий кластер, другий тип або метод – це деконструкція через висміювання. До прикладу, наведу позитивний, плюсовий приклад нашої деконструкції. Пам'ятаєте, на початках війни повномасштабної, оця фраза «русский военный корабль», про русский военный корабль, як вона просто опустила нижче плінтуса всю цю надуту велич росіянського війська. Так от, цим можна послуговуватись також і в своїх психологічних спеціальних інформаційних операціях. Прикладом в коментарях саме будуть типу, типу щось про шпаги, про д'Артаньянів, про Дарта Вейдера, от скоро е, шпагами, ви що, мушкетери, от ось це висміювання, знецінення, булінг. Старий добрий метод, нема нічого простішого і зрозумілішого за маргіналізацію якоїсь теми, яка оживає, яка тобі не подобається і яку ти хочеш принизити. Не дати їй ходу, не дати їй розвинутись. Іншими словами, своїми оціми шпагами, Дартами Вейдерами, всіми цими дебільними вигуками вони кажуть: не треба вчити українського солдата бути мисливцем, воїном, готовим навіть до ближнього контакта небезпечним опонентом. Не треба. От що кажеться в таких повідомленнях. Саме те, що потрібно ворогу. Сюди ж відносяться е, всі повторювані коменти «нах это надо» і тому подібне. І неважливо, якою мовою це було написано, українською чи підарською. Це вражий наратив, це підрив боєздатності, підрив віри і потрібності. Інше, більш е, тоньше і вразливе, от саме цей кластер, цей метод деконструкція через висміювання, е, проявляється уже в переході на особистості. Ну, воно не так елегантно, е, але все ж таки може зачерпнути е, затронути саме автора відео. І це, наприклад, посилання на передок, це взагалі must have, наше все, почему не на передовой, почему не в окопе, какой молодой, а не штурмує посадки і так далі. Ну, у нас якби це підхоплюється не тільки через гебню, а і пішла ця зараза від того, що, якщо коротко, якщо ти ще не вмер, то ти і не воював за Україну. Ну, знову ж таки, воно підхоплюється і саме зі сторони гебні, ну, щоби, е, щоби применшити значення, щоби перейти на особистості, змусити автора щось виправдовуватися. Ну, на ці штуки я не ведусь. Недавно з'явилося інше. Те, що може ранити непідготовлених, скажімо так, душевно, морально таких міцних інструкторів, які також можу, можуть викладати свої відео, або тих, хто навчає, показує якісь свої прийоми. Вони можуть бути недосконалими, так, але от з'явилося недавно прям це е, відноска до е, сумнозвісного інструктор ЮА. Можуть писати там, це брат інструктора ЮА, там відчувай, відчувай. Е, це, знову ж таки, це наші дурники, але гебня це все може підтримати, піднести і роздути. Все дуже просто.
Бій ділиться на три основні частини і клінч з елементами боротьби або ударки. Спаринги – це основа ножового тренінгу. Тут, тут, тут. Ви коли там рухаєте, щоб він не випав. Штурмовий ніж. Уже з гардою можна будь-який ніж, якщо він у вас є, це вже хорошо. І бажано хороший. Такий, який може і окопи копати, і колоть. Кола про поріз. Тобто оці порізи. Чух. А я молотком. Стоп, стоп, хорошо, аналізуємо.
Так, третій кластер, третій наратив розповсюджений, це з самого початку та навіть ще й до повномасштабно вторгнених часів, це формування недовіри до владної верхівки, до довіри до командування, до влади. Такі приклади, це що Америка оружие уже не дає, так на ножах, що Європа оружие не дає, або як там, о, нещодавні. Все, как Кулеба сказал, теперь лопатами будем биться, і так далі, і тому подібне. Тут, як ви помітили, знову підсилення страху і через висміювання. Але головним є формування недовіри до влади і до командування. Ну, відверта гебня. Іншими словами, вони кажуть, здавайтесь, все одно все не має значення, пора здаватись, власти вас предали, Америка вас предала, Європа предала, озброєння нема.
Ось такий от сорт і тип коментарів. І саме дії – формування недовіри до влади та до командування. Наступне – це підрив довіри до Збройних сил в цілому. Так як я розглядаю коменти, препарую під своїми відео, під темою ножового бою, то прикладом от підриву до довіри до Збройних сил буде ком- коментар типу «та краще б окопи копали», або «та краще б так медом більше займались, та краще б, краще б щось там би робили, ніж от спусту там тратити час на це, на це, на це». Ну, по-перше, відповідь на це, на заперечення на цей коментар я вже давав, розповідав. Можете подивитися в попередніх випусках відповідей ножовика за темою. Але якщо розглядувати, препарувати це як психологічну дію, і це просто типовий коментар, яких дуже багато, вони повторювані, і саме з повторюваних коментарів я і формую е, такі висновки. Е, так от, підрив довіри е, до Збройних сил через конструкцію «краще б» щось там інше робили, е, це окей, не все у нас добре в системі підготовці і управління, як і в будь-якій армії світу, до речі. І нам потрібно вирішувати, і ми будемо вирішувати ці питання, і вирішуємо ці питання. Але щоб порушити е, наше просування в цьому напрямку, гебні потрібно е, бити по болючому. Бити по болючому для гебні і їх агентів, вільних чи невільних, це саме те, що потрібно для гебні.
I came from the gutter, all this fake shit, I don't want this. I do what I want, these little bitches only watching. I'm creative fire, burning cities, got 'em moshing. And all my enemies ain't worth it, they ain't worth the energy. I cock it back and then I show 'em how they all can rest in peace. And then I hit you with that thirty-three. I'm Freddy Krueger in your dreams. I kill the competition, then I kill the ones who dissing me. It's that number of the beast till I D I E. Stacking bodies, raising devils, no one's fucking with me.
П'ятий типаж по дії, я його виділив все ж таки в наратив, хоча це не зовсім чистий такий наратив чи теза, а скоріше діагноз чи вірус радше. Викорінити який – це ще той виклик. Це той самий совкодрочерський анекдот про двох довбо, ну ви знаєте, які втратили автомати, і далі ви знаєте, і бла-бла-бла-бла-бла. Ну, що я вам скажу, тут гебні вже допомагають і наші, і не наші, спрощують їм роботу. Це тема самого першого випуску відповіді ножовика. Ну, ніби ж все розкрив, розказав, але Бачу, що до неї, до цієї теми буду ще повертатись і повертатись, і до цієї тези. Тому що цей вірус дуже легко підхопити. І багато навіть дійсно толкових українських вояків і командирів є переносчиками цього вірусу. Тут може не бути якихось складних підтекстів, але в тому і небезпека таких конструкцій, що вони легко підхоплюються масами. Тож цей тип ворожої дії і типу коментарів не зовсім гебешний, але добряче їм допомагає. Добряче спрощує їм роботу. Як блокується зброя на відстані чотирьох метрів. Люди отак от, типу, б'ються з ножами. Тобто це говорить про якусь статистику, що люди поводяться з ножем не вміють. А ми з вами йдемо до того, щоб ви навчили наших солдат в будь-якому просторі. Да? Оцю штуку робити. Давай, типу, плече, типу. Е, я вже тут. Да. То ти вже і тут, і тут, і тут. Коли є шолом, я там буду його вже там вирубати, там сюди. От якщо ти отак будеш, то це не воно. І це в ножі використовується. Коли тут правша, тут лівша, я буду просто так зрізав і тоді, якщо є, це нашарування техніки. Спочатку ми від простого, простого, простого йдемо. Ну от розібрали п'ять основних типів ГБшної інформаційно-психологічної роботи в коментарях у не дуже популярних блогерів специфічної тематики. У коментарях під відео не дуже популярного каналу дуже специфічної тематики. В додачу можна лише назвати тип коментаторів і коментарів, які користуються всілякими незграбними, брудними, всратими фразами, від яких, ну, точно за кілометри тхне гебнятиною. Навіть не знаю, не згадаю, зроблю пару скрінів та розміщу десь, десь тут. От і пройшлись це основні блоки. Інші будуть похідні, вони типові, вони повторюються. Як бачите, це підселення або підсилення страху, зневіри. Це висміювання та знецінення як теми, так і автора. Це підрив довіри і віри, як у владну верхівку, в командування Зе Ес У, так і взагалі в цілому в Збройні сили. Ну а також зовсім маргінальні брудні висери, на які навіть часу не потрібно, щоб визначити, що це, що це, що це. Та в жодному випадку там не буде жодного конструктиву.
Раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три, вісім, дев'ять, десять. Хорошо. Готові? Поїхали. О, хорошо. Вийшов з атаки. О, молодець. Оп.
Я тоже.
О, в атаки і ушов з атаки. Да.
Штурмовики этих воинов!
Головний мій меседж цього довгого випуску, щоби ті, хто ще не забув, як думати головою, зрозуміли. Гебня гебнею, у них робота така. Але якщо ти підхоплюєш та несеш вражі установки та наративи, розповсюджуєш шкідливі для України тези, значить ти невільно чи добровільно стаєш їх агентом. Агентом гебні, агентом ворога. Та чим популярніше будуть ставати медіаканали, які популяризують розвиток українського війська в будь-яких тематиках, і в ножовому бою в тому числі, то і гебні буде ставати більше, і дурників буде ставати більше, і шкідливих коментарів буде ставати більше. Це нормально, така закономірність. Ну і ресурси у федерації, ну, безкінечні, набагато більші, ніж у нас. А війна за голови насправді вирішальна. І, як показує моя діяльність, а й діяльність моїх побратимів, інструкторів Федерації ножового бою України, які зараз у війську. От наша діяльність, публічна діяльність показує, що це дуже дратує ворога. Саме тому тебе, друже, прошу, щоб окрім лайків, вподобайків, ти інколи включався до санітарної обробки коментарів. При нагоді.
Коли перейшов на коротку, коли гранати немає, є чотири основних хвати ножа. Зазвичай, коли людина отак... Для чого цей підкрок? Це ж саме тут підкрок. Ну або робота з, за спини. Раз. І це для специфічних задач. Приховано можемо от, от таким чином. Тобто це всього-навсього змінюючи хват, не використовуючи якихось хитрих моделей. Це надає змоги підготувати бійця будь-якого.
Можна було би виділити окремий випуск про коментаторів-ухилянтів. Так, тих, хто е, втікли з України і виправдовують свою ницість і нікчемність коментарами по типу е, «все пропало», е, «нас зрадили», «нічого не получиться», а по суті підігруванню тим же гебешним наративам і тезам. Іншими словами, ці люди, ці бувші українці говорять: от тому я і втік, от тому я і сцикло. Просто іншими словами. Але на цих, ну, зовсім не хочеться витрачати час. Краще наступного разу, в наступному випуску, зроблю для вас майстер-клас. База по сортуванню коментаторів у вас вже є. Перегляньте попереднє відео також.
I came from the gutter, all this fake shit, I don't want this. I do what I want, these little bitches only watching. I'm creative fire, burning cities, got 'em moshing. And all my Ain't worth it, they ain't worth the energy. I cock it back and then I show 'em how they all can rest in peace. And then I hit you with that thirty-three. I'm Freddy Krueger in your dreams. I kill the competition, then I kill the ones who dissing me. That number of the beast till I D I E. Stacking bodies, raising devils, no one's fucking with me.
Тому наступного разу ми легко розберемо, відсортуємо по типам коментаторів коменти під двома найбільш переглядуваними відео від інструкторів ножового бою. Та то наступного разу. Ну і щоб не пропустити це важливе відео, підпишіться на всі соціальні мережі. І тримайте ножі гострими. І удачі в бою. І знаєте ж, що береженого і ніж береже. Я хочу, щоб всі воїни З С У знали ножовий бій, щоб українці стали небезпечними. Відповів?